Вирішили, що будемо і бронювати, і ставити турелі. Для того, щоб ця машина була не просто там подарована військовим, вона віддана і десь непонятно де їздить. Вони суто бойові машини. От. На них зразу ставлять кулемети і можна в бій.
Понад 120 бандеромобілів, виготовлених на Радивилівщині, вже воюють на фронті, допомагаючи українським захисникам знищувати ворогів, ще 200 на черзі. Перший пікап із кулеметною туреллю, станком для зброї майстри Сергій та Олександр створили за запитом знайомого військовослужбовця ще на початку весни.
Спочатку ми щось таке примітивне, що могли там з дрелькою зробити і з болгаркою бистренько скласти, щоб воно там можна було кулемета поставити, от, і швиденько віддати. Тому то тільки почалась війна, в нас перший запит був з Бродівської частини, там була подарована машина перша, і вони зразу захотіли поставити цей кулемет, тому що якраз така була гаряча ситуація. Це от, типу, турель, яка, ну, це станинка буде, яка буде встановлюватися на машину. От вона зараз в плані зборки.
Спочатку жодних креслень майстри не мали, робили як знали, адже до початку повномасштабного вторгнення працювали зовсім в іншій сфері. Згодом розробили свої, опираючись на досвід, адже для кожного виду зброї необхідні різні модифікації.
Креслення немає, тому що все в голові, все, ну, придумали самі. Нам військові дали кулемет, кажуть, от у нас є кулемет, нам треба щось зробити з нього. Да. І ми вже собі там думали, в інтернеті дивились всякі попередні якісь варіанти, що можна було придумати. І щось придумали своє, поставили, попробували. Після того навіть хлопці військові виклали це в YouTube, і там навіть пішли вже зразу запити, що хочуть робити ці турелі.
Згодом почали співпрацювати із львівським блогером-волонтером Романом Гапачило. Він із командою закуповує автівки та необхідні матеріали, а майстри з Радивилова виготовляють і встановлюють турелі та бронюють автівки.
Це є, ну, не просто не так, як бронювання від куль, як це є захист від осколків. Да. Тому що і він перевірений, в нас є там фотографії, ми їздили і на Азов, і в Грузинський легіон, ми з ними теж працюємо. Були неодноразово на Азові, і в них вже ті машини, які ми їм привозили, вже були обстріляні, і вони спасли людей. Вони тільки зверху обстріляні, але метал тримає, якби осколки не зачіпають.
Метал спасає життя.
За прикладом радивилівських майстрів, схожі автомобілі почали створювати і на Київщині. Механіки кажуть, робитимуть бандеромобілі стільки, скільки цього потребуватимуть українські військові. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.